Цей дитячий садочок розташований за кількадесят метрів від місця влучання російського шахеда. Вибуховою хвилею у навчальному закладі вибило вікна. Поруч ще лежать зібрані уламки.
П'ять вікон у нас вибито в групі раннього віку, в приміщенні, в загальному приміщенні. І о другій ночі ми вже всі були тут.
Дитячі стільці сьогодні порожні. Дітей з двох груп раннього віку, які навчаються у приміщеннях, де нині пошкоджені вікна, а це 40 вихованців, сьогодні у садочок батьки не приводили.
Батьків ми про це повідомили вже, а завтра, сподіваюсь, нам зроблять і допоможуть в ремонті вікон наших, і ми приймемо наших малих дітей.
Всередині приміщення розкидане скло прибрали одразу, говорить Олена Барабан.
Найменші наші тут дітлахи знаходяться. І сьогодні саме сюди потрапило все, хвилею вибило у нас вікно пошкоджене з цієї сторони і в другій групі теж, в групі раннього віку теж така сама ситуація. Ну, ось тут така сама ситуація, ось теж вікно все в тріщинах.
Олена Барабан припускає, 7-8 березня повноцінна робота садочка відновиться. Поки ж чекають на будівельні матеріали, аби закрити вибите скло.
В садочок є запит на 10 листів ОСБ та плівку для того, щоб закрити вікна. Є великий запит на амбулаторію, дуже багато вікон пошкоджених та декілька вікон в школі. В першу чергу закриваємо потреби цивільного населення, так як людям холодно, вони без вікон. В першу чергу ми видаємо населенню і десь за 2 годинки будемо закривати тоді вже далі комунальні заклади.
Поки очікують на будівельні матеріали, інші групи працюють у звичайному режимі, говорить директорка садочка. Окрім цього, не припиняли роботи й по облаштуванню укриття. За словами Олени Барабан, ремонт бомбосховища у навчальному закладі мають закінчити до кінця квітня. Діана Крахматова, Лариса Дудченко, Суспільне новини, Суми.